Адже Гоголь наш, український письменник, правда? Хоча ні, не наш. Але якщо дуже захотіти, то Гоголь буде наш. Але це буде не по-справжньому, бо він же не наш. Так чий до біса той Гоголь, наш чи не наш? Загадка ідентичності Гоголя турбує всіх. Це велике філософське питання, що по своїй глибині легко переплюнуть дилему курки і яйця. Адже Гоголь не просто якийсь там всесвітньо відомий письменник, обличчя російської літератури, він також носій синдрому малороса, загадкової хвороби, яка споконвіків надокучає українцям. Якщо її вчасно не виявити і не пролікувати, синдром вражає головний мозок людини, перетворюючи її на амебу. Та не хвилюйтесь, хоч хвороба і страшна, але її важко не помітити. Спочатку людина байдужіє до всього, раз за разом повторюючи
Какая разница, Россия, Украина?
Потім вона розуміє, що разниця таки є.
Нашей любимой птицефабрики долголетия, здоровья.
І намагається приховати свою хворобу від решти оточуючих.
Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов.
Коли все стає очевидним, шукає виправдання.
Считаю своим долгом не разводить информационную войну. А я лидер мнений, на мне слишком много завязано.
Малороси, шополізи, ви спаковуйте валізи.
Гоголь пройшов усі етапи хвороби. Він народився на Полтавщині, де українською мовою розмовляли не лише представники селян та міщан, а й дворяни, що прям дуже нетипово, бо здебільшого вони були нащадками козацької старшини, як, до речі, і родина самого Гоголя. Тут досі сумували за Гетьманщиною і славними козацькими часами, але попри це вважали себе частиною Російської імперії. Гоголь без сумнівів добре знав українську мову, яка була для нього рідною.
А то у нас же даже это вот по-другому здесь челюсти. Вот я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное.
Знав народні традиції, фольклор. Він навіть наївно вважав, що зможе залишитись українцем на службі у Москві. Але так само, як багато хто після нього, помилився.
Я, Медведчук Виктор Владимирович, хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Путину и президенту Украины Владимиру Зеленскому с просьбой об обмене меня украинской стороной на защитников Мариуполя и жителей.
Важко уявити, але Гоголь був старшим від Шевченка всього на 5 років. Обоє жили і творили в один і той же час. Ба більше, вони оберталися в одних і тих самих колах петербурзької інтелігенції. Але як же ж по-різному вони дивились на світ?
Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. Так Шевченко звернувся до Гоголя в одноіменному вірші, тим самим підкреслюючи різницю між ними обома.
Шевченко не бачив в Гоголеві свого конкурента, а Гоголь в Шевченкові бачив колосального конкурента. Шевченко – це була козацька вольниця і гайдамацька вольниця, а Гоголь – це було вироджене українське козацтво, що козачками стало.
В той час, як Шевченко турбувався про долю своєї батьківщини, Гоголь на ній заробляв.
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Сміх краще продається, ніж сльози. А знаєте, що ще добре продається? Екзотика. Дикі чужі народи окраїни імперії приваблювали ласого на всілякі диковинки російського читача. Тому українське походження стало справжньою золотою жилою, яку Гоголь активно експлуатував. Перший його твір Ганс Кюхельгартен публіка висміяла. А от вечори на хуторі поблизу Диканьки – це вже зовсім інша справа. І саме цей твір зробив Гоголя зіркою.
Моя головна претензія до Гоголя, <laughs> господи, я висловлю Гоголю свої претензії. Однак, моя головна претензія до Гоголя полягає в тому, що він зображував українців з точки зору колонізаторів. Тобто саме він утвалив той міф українців-селоїдів, яким досі послуговується Росія, зображуючи українців як меншовартісну націю.
Образ грубих, неотесаних селюків, які цілими днями глушать горілку та співають тужливі пісні, пережив 2 століття і вилився у так звану шароварщину, яка й досі кошмарить всіх нас. Звідси також витікає приниження української мови як мови сільської, примітивної на противагу російській мові, якою автор і писав свої твори.
Ой, жесть. Избушка даже не на курьих ножках. Не удивлюсь, если тут даже сортир на улице.
Выходок. Чё? Здесь туалет называют выходок.
То ким же був Гоголь? Яка в нього душа? Можете відкласти свої магічні кулі, бо відповідь уже є. Сам не знаю, какая у меня душа, хохлядская или русская, заявив письменник. Звичайно, Гоголь лукавив, все він знав. Просто мистецтво має бути поза політикою, от він і вигадав найбільш політкоректну відповідь.
То, что происходит в политике, это нас вообще не касается. Мы артисты, мы вне всего этого.
Шарики в цвета украинского флага, что ты с ними делаешь там?
Не, это в райдере просто написано, чтобы когда нас из аэропорта, когда мы выходим, чтобы встречали нас Организаторы с желтыми, синими шариками, участница из Украины одела там какой-то триколор, да, костюм где с триколором, и как же это так, у нас такие типа проблемы, у нас ссоры.
Угу. Что сказали организаторы, когда увидели, что ты вышел с символом?
Пронесло, ничего не сказали.
Однак в моменти, коли синдром малороса ще не до кінця заволодів його розумом, Гоголь висловлював зовсім інші думки.
Сам факт, что я выступаю в России, это возмутительно. Но все-таки я выступаю в России, это факт.
Навіть планував написати правдиву історію України. Мається на увазі ще ту, до присвоєння Росією права на Русь. Так він пише Максимовичу. «Представь, я тоже думал, туда, туда, в Киев, в древний прекрасный Киев. Он наш, он не их, не правда? Там или вокруг него делись дела старины нашей». Гоголь навіть мріє очолити кафедру всесвітньої історії в Київському університеті Святого Володимира. А коли йому пропонують викладати не українську, а російську історію, Гоголь відмовляється. Та вірність Україні не тривала довго. Треба було обирати між долею вигнанця, як, наприклад, Шевченко, і улюбленця мільйонів. Що ж обрав Гоголь? Столь же важный шаг вперед со стороны таланта Гоголя видим мы и в том, что в «Мертвых душах» он совершенно отрешился от малороссийского элемента и стал русским национальным поэтом во всем пространстве этого слова, пише Віссаріон Білінський.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Що ж, тепер і ви знаєте, який вибір зробив наш любий сердечний Гоголь. Однак це ж не його провина, правда? Просто хвороба почала прогресувати і, врешті-решт, вона змусила Гоголя переписати фінальний монолог Тараса Бульби перед смертю, в якому він тепер вихваляє російське самодержавство. Тільки не треба казати щось на кшталт «ну то й що, він зробив все, що міг для популяризації української культури». Ну бо це ж не так. В творах Гоголя Україна залишається в далекому минулому. Спробуйте пошукати хоч якийсь натяк на відродження нашої державності. Мені буде дуже цікаво на це подивитись. Рішення зректися свого походження коштувало Гоголю дуже дорого.
Было нелегко.
Ви плакали?
Еще как.
Ви плакали?
Да я нарыдалась, я все время плакала. У меня было, знаете, какое чувство обиды.
Після цього його твори втратили барви, перетворилися на похмурі й сірі тіні колишнього життя, як, наприклад, можна побачити в «Ревізорі» чи «Мертвих душах». Тут не знайти більше українського колориту, гумору, радості від життя. Хвороба потроху забирає все, перетворюючи Гоголя на малороса, недоросіянина і вже не українця, серединну людину, яка, попри весь свій успіх, не змогла знайти собі місце в любій Росії.
Как ты уезжала из Москвы?
Мне было страшно.
Саме тому переїжджає до Італії, але і там Гоголь відчуває себе чужим. Що було далі, як завершилося життя Гоголя, всі знають. Чи шкодував він про те, що зрікся батьківщини? Хто ж знає? Та хіба це має взагалі якесь значення? В СРСР створили чимало екранізацій творів Гоголя, адже письменник ідеально лягав у схему інтернаціоналізму, вкорінював міф, що в межах радянської держави малі народи можуть самостійно розвиватись, зберігаючи свою ідентичність, але бути радянськими людьми.
Отак, старе добре радянське кіно. Як же ми за ним скучили? Те саме кіно, в якому українці завжди обожнюють, і вони дуже вдячні всім царям. Де українська культура – це завжди випити і закусити, і де українською можна лише співати, але не можна говорити. Адже українська мова солов'їна, і нею заведено співати.
Светлейший сегодня обещал меня познакомить с моим народом, которого я до сих пор не видала. Хорошо ли вас здесь содержат?
Да спасибо, мама, провиант дают хороший.
Что, философ, боишься? Ну, сейчас тебе ведьма задаст фейферу.
Чего боюсь? Разве я не козак? Читал.
Проте на екранізацію Тараса Бульби все ж ніхто не наважився. Вона була занадто просякнута українським духом. І лише в 2009 році повстало щось подібне на фільм – спільний російсько-український проект Володимира Бортка, де з українських, звичайно, лише актори.
Я тебя породил. Я тебя и убью.
Останні кілька років активізувалися старання українських літераторів повернути Гоголя Україні.
Russian or Ukrainian?
What is the point of that?
<laughs> That is the whole point.
Так Гоголь все ж таки український письменник?
Звісно, що він український письменник.
Українська література завжди має доводити своє право на Гоголя українського письменника.
5 доказів того, що Гоголь дуже навіть наш, український.
Великий український, наголошую, український письменник Микола Гоголь.
Та наявність українського паспорта чи ж то походження ще ні з кого не зробила українця. Ми ризикуємо створити прецедент, коли кожен голуб міра, що подався на заробітки до Росії,
повертається до України.
Я тут живу і так далі, приїжджаю, від'їжджаю, гастролюю, і все, просто не давала концертів.
Ви цього хочете? Бо я ні.
Для того, щоб стати українцем, треба мати бажання ним бути.
То Москві не продався, свою честь не зганьбивши, не робив хто кар'єри на кремлівських харчах.
Я впевнена, що кожна людина вільна робити вибір, в тому числі вибір власної ідентичності. Однак це той вибір, який можна зробити лише раз, і назад уже не повернеш. Гоголь зробив свій вибір, і нам залишається лише його прийняти. Звичайно, це було би простіше зробити, якби він був не всесвітньо відомим письменником, а, наприклад, виступав на пташиній фабриці в Росії. Однак все одно ми повинні змиритися з тим, що Гоголь не наш. Він ніколи не був нашим і не хотів бути нашим. Тому змирімося раз і назавжди і поставмо крапку в цьому питанні. А щоб не підхопити вірус малороса, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку, написати якийсь коментар, аби вірус, який шириться Україною, не захопив вас. Наразі в мене все і до зустрічі!